Всім привіт! Нарешті приїхала до нас Єшка, за яку дуже багато було запитань. Авто вже в наявності в нас на плацу. Це 2015 рік, 2.2 дизель, на задньому приводі, на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил. По кузову автомобіль ціленький, має кругові парктроніки. Ось таким чином виглядає ззовні. У дуже красивому кольорі, який, до речі, дуже пасує даному автомобілю. Також ось повторювачі поворотів на бокових дзеркалах. По салончику у нас чистий охайний тканевий салон. Пластик весь також все в гарному стані. Авто приїхало в такому стані, ми навіть не робили хімчистку. Як ви бачите, з автомобілем слідили передній ряд сидінь. У нас по стандарту в нових всіх автомобілях склопідіймачі, електродзеркала з функцією автоматичного складування, автоматичне світло, джойстик круїз-контроля, темпомат, мультикермо. Єдине, що видає пробіг на даному автомобілі, це потерте кермо. Але це, як всі знають, все це робиться. Світлий потолок. Машинка працює рівненько, охайно, чистенько. 240 тисяч пробігу. Ось таким чином виглядає табло її центральне. Моніторчик центральний великий. Класичні мерседесовські часики. А тут у нас мультимедіа, круїз-контроль, клімат-контроль двозонний, джойстик управління бортовим комп'ютером і функціями, різні бардачки. Тут у нас виходи USB. Ось такий бардачок тут з документами, з сервісною книжкою лежить. Кнопочки для світла, коли що вмикається. Охайно, чисто всередині. Працює без нарікань. Багажник відкривається з кнопочки. Доволі міський, до речі, багажник. Тут у нас знак аварійної зупинки. Гарне, красиве, симпатичне авто. Доступно, ще раз повторюю, вже у нас на плацу. Тому хто зацікавився даним автомобілем, до речі, який можна купити, як і всі наші інші автомобілі, як на рати, так і за повний викуп. Всіх чекаємо. Або телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня!